Зараз пробки по вулиці Вадима Гетьмана від Чоколівського бульвару до проспекту Перемоги. Також а, по проспекту Возз'єднання від мосту над залізницею до Дніпровської набережної. Повільно рухається Броварський проспект.
Часто їдучи в машині або в маршрутці, ми по радіо слухаємо програми про затори, але навіть не розуміємо, звідки береться інформація про ускладнений рух на дорозі.
На самом деле я ни разу не интересовалась, где берут э, информацию о пробках. А, Они у нас есть, то есть нам дает определенный сайт. Я захожу, открываю интернет, в интернете а, буквально на четырех э, листах, вкладышах, да, написана вся актуальная информация. Самые актуальные пробки, где сейчас э, в данный момент, куда лучше вообще не ехать.
Представники одного з інтернет-сайтів, котрий надає інформацію про затори, розповіли, що дані вони отримують від водіїв та таксистів. А ще згадали про додаток до мобільного. Якщо його встановити на телефон, то сайт автоматично зможе відслідковувати ваше місце знаходження на дорозі. І якщо багато водіїв з такими додатками будуть стояти на одному місці, то програма зафіксує у цій дільниці затор.
Люди самі вже коли купляють якусь, якийсь телефон, наприклад, смартфон, допустимо, вони самі, коли дають згоду на ньому, є спеціальні там галочки, ставлять просто, що вони згідні, що телефон може сам, сам збирати інформацію про їхнє місце знаходження. Ось. Тим самим, в принципі, виробники і оператори знімають з себе відповідальність того, що їм можна пред'явити претензії з приводу того, що вони порушують конфіденційну інформацію про особу.
Але фахівці стверджують, що для визначення заторів навіть смартфон не потрібен. Достатньо звичайної мобілки, яка є в кожного водія. В детективному агентстві кажуть, що вирахувати місце знаходження телефону дуже легко.
У вас есть определенное скопление в определенном месте. Оп- э, Пользователя определенной мобильной связи, с определенного оператора. Это все, что вы можете узнать. Где находится в данный момент этот, опера... этот э, абонент в радиусе от соты, которая стоит в, в этой сфере. Передвижение его.
Так і вираховують. Велика кількість абонентів стоїть на певній трасі, отже там затор.
Да не знаю, что здесь такого страшного, я, я от кого не прячусь.
По большому счету меня это никак не задевает, но, наверное, есть какие-то, ну, права или mm-hmm. когда отслеживают, там как-то не очень приятно.
Ну, я спокойно к этому отношусь.
Ограничивается, в общем-то, степень твоей свободы. Чисто психологически даже.
Детектив каже, затори по телефону вирахувати дрібнички. Це можна зробити навіть по G P S-приймачу.
Любой G P S отследить с помощью спутника, если есть соответствующая программа, но он фиксируется за определенным, да, датчиком движения. То есть G P S есть навигатор к определенной машине, то есть этот G P S так и будет называться этой машины. G P S в телефоне, он так и будет фиксироваться как модель вашего, например, номера, э, марки телефона.
Кожна особа має право на свободу пересування, крім випадків обмеження, коли вони встановлені законом.
Тобто відслідковувати вас по мобільному або G P S можна лише якщо ви у розшуку або підозрюваний. Камери, які знаходяться на вулицях міста, не дають повної картинки про стан доріг. Виникає дилема: конфіденційність чи зручність, але пробки лише бізнес, нічого особистого, напевне. Євгенія Гарко, Владислав Харитонов, телеканал NewsOne.